Всім привіт! Ну, сьогодні таке буде відео, знову ж таки, про той плуг. Він мене, друзі, в цьому році замучив, чесно кажучи. Що весною, що зараз особливо осінню залипає по-страшному. Чи то через те, що волога, ну не було такого у нас. Дуже багато дощів у нас йшло осінню. І земля волога, як пластилін зробилася, і особливо налипає цей задній корпус. Я просто замучився вже з ним. <laughs> Чесно кажучи, оце проходжу, ну, з одного кінця в другий, треба вставати за кожним разом його чистити. То, що якщо не почистити, во-первых, що тракторові важко. По-друге, зовсім, ну, якість оранки не та. Тобто він не перекидає, він не. Ну, ви самі знаєте, що я буду розказувати. От, в общем, махнув я рукою, надивився кучу відео і замовив у хлопців текронові отвали. Обов'язково посилання оставлю під відео, можливо, комусь воно потрібно буде. Забрали ми посилочку, вчора прийшла такі пластикові отвали. Читав я про них, вони, це композитний якийсь матеріал. Пластик, по-моєму, там із керамікою чи щось таке. Знаєте, я не хімік, у мене із хімією було 2, але ставили 4, то що вчителька знала мого батька. Ось так. Ну, зараз ми розпечатаємо, подивимося, що воно з себе представляє. І у сьогоднішньому відео їх поставимо, подивимося, як вони підійдуть. От. А вже потім наступне відео буде із тестуванням і отвалів текронових, і заразом з тим покажу, як працюють в такому, як сказати, по-другому я зробив приплужники, як вони будуть там перевертати, підрізати. Ну і покажу, як заходить плуг, як він стартує, то що, як ви знаєте, хто не бачив відео, я трошки підігнув самі леміші, тобто спинки трошки підварив, щоб він крутіше леміш стояв, щоб скоріше заходив у землю. До речі, ми відео знімаємо з моїм постійним надійним оператором, сусідом Олександром Миколайовичем. До речі, хто його давно не бачив, зараз покажу. Так, Соня, помахаю в камеру. Він тільки що так знімав, що й курточку пропалив, поки держав. Ви собі можете представити? Оце знімаю однією рукою камеру держить, а другою цигарку курить. Так, ну добре. Шуточки в сторону, давайте подивимось, що тут у нас прийшло. Так, болти. Ну і такі от отвали. Їх там правильно називати полиці. Ну я буду, так як у нас на них кажу, так і я буду казати. Отакі болти вони вже почали комплектувати.
Так, вони сідають, тільки я думаю, що треба цю шляпку трошки буде потім зрізати. Або перед установкою, ну якось будемо тоді дивитися. Значить, три болти на кріплення до плуга. І оці два, це у кого є углозніми оці, то для них. Ну, я сюди, думаю, просто заглушки, болти попросту позакручувати, щоб воно тут цих дірок не було. До речі, коли я їх заказував, то менеджер питав, чи потрібні оці отвори. Тобто, якщо у вас не такий плуг, як у мене, типу Бомета, якийсь другий, а ви хочете такі отвали поставити, то можна заказати без оцих отворів, просто тоді під свій плуг ви їх підгоните, посвернете, і буде воно, я думаю, працювати. Товщина його, дивіться, 12 мм. Ну так. А товщина мого рідного, тут що стояв металічний, ну, 5,5. Ну, це він вже трошки підношений, я думаю, 6 мм він тоді був заводський. Даним плугом я тільки в цьому сезоні відорав біля 10 гектарів, можливо, навіть більше. Ну, 100 мотогодин я намотав оце за цей сезон. Так що трактор у мене працює, не стоїть, а плуг замучив, чесне слово. Хто може знає, є такі цікаві японські плуги, називаються SUGANO. І в них стоять отакі от пластикові отвали, ну, правда, білого кольору, але щось японці ставлять пластик. Попробуємо і ми <laughs> на ньому пропрацювати. Ну що, знімаємо старі і будемо пробувати встановлювати ці нові. Я тут поставив отакий стульчик, тому що плуг висить на гідравліці, мало лі що. Для підстраховки. Так, знімаємо задній, передній. І зараз, мабуть, я зрівняю так, прикладу, як вони по самій конфігурації, чи вони підходять.
О, забив. Не так. От тоді вже
Тут, бачите, отакі підкладки стояли.
мій цей. У нас нема був.
Отут. Я так розумію, що оця товщина, вона така сама, як пластикова отвала. Зараз заміряємо. Ну, 11,5, ну, 12 мм. Ось дивіться.
Потом це, потом це, потом це.
Це ж я їх сам ще вигинав, тоді форму міняв, вони трошки не такі були. І все рівно воно щось. Чи воно такий метал пластиліновий у них, як то кажуть. Чи Бог його знає, ну, налипає.
О, все, нема.
Трошки цей кронштейн переробимо і, в принципі, воно стає все гарно.
Вони ще тут.
Ану, вони всі однакові? Дай мені гайки.
Вона
Дві. Ще одну дай.
не буде держати.
Дай ще одну.
Ой, не буде держати, бачу.
Дай ще одну гайку.
Буде падати.
Що ти позабирав всі гайки? Тут упирається в стойку, це хорошо. Тут зробимо кронштейн. Що за цими болтами робити, а? Не надо? Не надо нічого робити. Вони тут виглядають буквально, ну не знаю, міліметра 3 шляпка виглядає. Саня каже, що землею вони підполіруються. Та може трошки болгарочкою пройду, подивимося. Зараз, коротше, ми їх поставимо, а потім підженемо леміш, то що тут зазорчик є. Откручу леміш, його подвину. От, і кронштейник. І потім покажемо, що воно вийде. Значить, дивіться, що ми придумали. Болт на 12, ну, дві гайки. І тепер оцей доворот можна регулювати оцими гайками. Туди-сюди. Скільки хочеш, поставиш і все. Я зараз поставлю просто в заводському, як він стоїть. А потім вже в процесі подивимося, чи воно треба, чи ні. Ну, дивіться, тут упирається в стойку. Ось видно, точка опори. Тут точка опори, сам конець. Ну і тут, відповідно, лежить він на спинці. Так, і дивіться, біля польової доски, оце саме начало от вала, воно так трошки грає і упору немає. То я думаю, до польової дошки ось сюди взяти якусь проволоку, там восьмерку, мабуть. Отак вигнути. Ну, ви зрозуміли, так? Да? Так вигнути і приварити до польової дошки. Щоб була тут обов'язково опора, тому що тут нагрузка на нього буде дебела. Ну і відповідно потім болгарочкою підріжу, щоб він був в рівень із самим оцим леміхом. Значить, познімав я болгарочкою шляпки, щоб так було заподліцо, як то кажуть. Ну і тепер більш-менш. Отут трошки виступ є в цьому місці. Ну, будемо дивитись, поки я його трогати не буду. Як воно в роботі покаже, тоді теж можна буде ліпістковим кругом тут зачистити, щоб воно теж із лемішем було заподліцо. Ну і отак дивіться, як воно виглядає у зрівнянні з цим заводським.
Оцей текроновий, він якийсь такий горбатіший трошки. Трошки він вищий за заводський. Ну, ще раз вам напомню, що це не оригінальні отвали типу Бомет. Плуг називається Вепр. Ну, і так, якщо дивитись, то воно видно, що заводський він трошки так зверху обрізаний. Ну, і так він закручений буде, така в нього буде спіраль. Будемо дивитись, тоді, може, додамо. І цей, дивіться, як у мене був. Ну, майже так само. Ну і так вийшло поставити другий відвал. Є також регулювання самого кінця. Побачимо, як воно буде. Можливо, так і залишу. Зараз в стандартному, так як вони були з заводу вигнуті, так я їх і поставив, а потім будемо дивитись. Ну і такий загальний вид. Я вам скажу, що плуг набагато краще виглядає так. Незвично, скажімо так. Ну і знизу ці два отвали, що вони були з заводу. Так, ну що, а ці старі металеві відвали, що з ними зробити? Та нехай вони лежать і чекають свого часу. А ми попрацюємо поки що на пластику. Я думаю, наступне відео вийде з таким повним тестуванням. Покажемо, як працюють ці відвали, покажемо, як працюють передплужники після того, як я їх підігнув. І самі леміші, які я також змінив кут атаки. Тепер плуг заривається набагато швидше. Якось так. Так що до наступних відео. Всім пока-пока. Побачимось.